Разів 5, да, мабуть, сказав, що це останній, останній. Треба їхати додому. Привіт, друзі! Сьогодні ранкова буде риболовля. Будемо шукати рибу. Зранку пригнався, там, де я завжди скидаю човна, там багато рибаків, фідерісти сидять, але мені дозволили скинути там свого човна, прибрали свої спінінги. Друзі, сьогодні буде така лайтова риболовля з новинкою 25-го року. Це Kenshin 79 есочка. Сьогодні я глянув, він коштує 3200. От, ну, от сьогодні кіно виходить, да, от ви побачите, він коштує 3200. 60, от зараз не пам'ятаю, ну подивлюся, 68 грам має він ваги. Це просто шикарно, це як мікруха, це просто як мікруха. Палка легесенька, отут вона потужна, має вклеєчку інформативну, в монококі. Дивіться, ну, вже показував, ну просто хто не бачив, хто просто зайшов зараз подивитися це кіно. Бланк і сразу все на бланки такий малесенький-малесенький катушка-тримач. Ну просто мікрушна паличка, можна ставити катушки там до 200 грамів, якісь катушечки 140. Ну, у кого які є, ті можна і ставити. В мене катушка потужна, в 3000 розмірі, тому будемо її ставити. Ну, скажімо так, це ж лайтова палка, тому і не будемо мільчити ні з ниткою. Нитка в мене тут 0, решітка 0,4. Така червона, це X-Game. Зазвичай спінінга збираю на березі, так вдобніше, але я ж кажу, сьогодні там рибаки, рибаки, то щоб не заважати, швидесенько все скинув і ось в човні зараз буду збиратися. Човен 3,30, кому цікаво, тому все тут буде файно. Є сьогодні хвиля, ну як вихідний день, так завжди хвиля. Це, ну, мабуть, вже у нас погода змінилася, і оці вітра, це вже, мабуть, назавжди. Так. Заскочив, кинув пару собі коробочок таких окуневих, тому що зараз хочу почати шукати окуня. Як я кажу, окуня шукати я вмію.
Шостий номер. Приманки будуть такі в 2 дюйма, тому шостий номер те, що треба. Так, а що ми покладемо по силікону? Вірніше, не покладемо, а повішаємо. Є в мене 1,6 і є двушечки. От, мені здається, краще двушечку повішати. 120 колір. У кого є, той розуміє, що це. Ну, мені щось таке на зелене схоже, але хто знає мене, то, <laughs> мабуть, зараз засміється. Дмитрик і каже, якийсь там зелений. Може, і цей не зелений. Чому я так кажу, хто знає мене? Ну, з кольорами в мене трішки проблема. Але ще коли я в окулярах, то взагалі я ніфіга там не розуміюсь, який то колір. Ну, бачу, що не чорний і не білий, то вже суперово. Вішаємо камеру на груди і починаємо шукати рибу. Виставляємося так, щоб оце сонечко вам не світило у очі, не засвічувало екрани. Будемо пробувати кидати в ту сторону, хоча, о, блін, як Південний Буг заріс. Так, перші закиди, все ж таки, оце сімку би поставити. Ух, ось все. Думав, сьогодні буде дуже тяжко з рибою, але в цьому напрямку, ну, кидав от туди, не було жодної кліваки. А в цьому напрямку була якась тичечка невелика, блін, ще й зійшов. Я так ще, ну, думаю, мабуть, то все ж таки не риба, тому що, ну, це вже не перший, не другий, не п'ятий закид. Мабуть, травичка. <laughs> По бланку, знаєте, так тинь, наче так акуратненько, акуратненько. Чи, думаю, може, то просто дрібний окунь. Ось я зробив ще раз туди закид і окунь. То був окунь, але дрібний. П'ятерочка, незважаючи на вітер, відпрацьовує. Тинь. По хлистику все бачу. З рибкою, походу, все ж таки буде біда сьогодні. Зараз, ну, ще хвилин 10 тут постою і буду далі шукати рибу.
Зазвичай, ну, водичка прозора, зазвичай доводю силіконку вже до човна, бачу, якісь один-два окуня ганяються за нею. Поки що сьогодні нема такого. Якщо водичка прозора, то потрібно шукати темнішу резину. Це що у нас? 105-й колір. Ось все. Біля човна. Біля човна <laughs> 105-й колір і відкусило. Це другий закид і відкусило. Блін, так резини не настачишся. Я цієї резини взяв по дві пачки. В мене вже по одній пачці нема. І це, щоб ви розуміли, десь за три рибалки. Ну, кожної там у мене багато кольорів. Всіх взяв по дві пачки. Вже по одній пачці нема. Останній, мабуть, тут закид. Я розумію, що тут є рибка, але дуже дрібна. Переставимо трішки човна. Отак. Поплакався, поплакався, і водяний мені все подарував рибку. Така грам 40-30 точно в неї є. Ні, блін, може тут навіть і тридцятки нема, ну 25, хай так і буде. 2 дюйма резина, 106, 105, блін, 105 колір. Все, тактика працює. Тому риба є. Зараз все ж таки на глибину переставимось. Опа! А на глибині з першого закида. 5 метрів глибина, ось добив. О, бойкий. Це вам глибинний окунь. Невеликий, але дуже бойкий. Всю рибку випускаємо. Сьогодні навіть ні кукана, ні відра, нічого не брав. Перекрутив. Як це він так перекрутив? О. Зазвичай в човні у мене кукан хоча б є, а сьогодні, ну, я не холота, нічого не брав і кукан не взяв. Знав, що не буду шукати судака, тому що, ну, пізно виїхав. Опа, є! Приїхав з ночної і сразу поїхав на риболовлю. Отако. Ай-яй-яй. Є, блін, можна трішки попустити фрикціон. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, гарніше і гарніше на глибині. Раз, два, три.
Тинь. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось сьо, ось сьо він. Ось сьо. Є. Так, ну це все. Це 100% останній і тікаємо. О, кабасик. Блін, а коли, знаєте, траплялися тут тільки що такі дуже-дуже-дуже-дуже дрібні. І це ж я ж і кажу, ще один і все буде останнє. А тут такий кабасик, гляньте, блін, грам 60 в ньому є. Знайшов і тут я рибу. Друзі, на цій точці, це тут остров, він такий великий-великий. На цій точці я десь років 10. Ну, не заходив сюди, не кидав років 10. Отам обкидав, клівань нема. А от тут є кліваки. Тут стоїть риба. І вона не на дні стоїть. Роблю високі такі протяжки, і вона б'є. Але ж чекаю, коли грузик падає на дно. Глибина тут 4-5 метрів. Ось все. Все, як і сказав, все у прямому ефірі. Ось все, сів. 4-5 метрів. Біля очерету там може метра два і потім сразу обрив. Даже нема тої бровки. Ну, я на грузики не відчуваю ту бровку. Воно сразу так, як стіна, сразу падає і все. І рибка там клює. Трішки приходиться притримувати шнур, бо так став, що гарний закид, якщо роблю, блін, була б знову клівака. От, блін, ну там, бачите, це окуневе Ельдорадо. Зараз пів води протащив, протащив. Ой, силіконка падає, і він б'є і б'є. Б'є і б'є. А, притримую шнур, тому що ну, 5 грам, якщо трішки сильніше вкластися в закид, то в очерет залетить. А та ти що, друзі, <laughs> блін, оце попав на точку. Блін, на одній проводці дуже багато клювань. Зараз ми його 100% доберемо.
Давай. Опа, сразу, ну тільки на падінні. На падінні рибка сіла. Зараз, мабуть, камеру переставлю, трішки інший ракурс. Може, вам хлистик краще буде видно. Тут поки знайшов рибу, тут і затримуємося. Риба на цій точці дуже гарно клює, але я розумію, що вона на падінні клює. Ой, поправлю. Тому зараз повішав, ну, перев'язую трішки снасть, повішав карабінчик, буду з вантажком гратися. Повішав ну, теж 5 грам, але зараз хочу спробувати рака поставити. Рак буде коли падати, ще буде клешнями додавати ту гру. Чесно, от по чесноку з раками в мене бувають такі рибалки, що раки просто стріляють, а потім декілька місяців взагалі, от я так пробую рака, а ніфіга. Ну, от влітку в мене гарно раки працюють, а от <laughs> але теж не завжди. Не завжди. Зараз спробую. Пробуємо рака, потім зараз, якщо нічого не візьму, прийдеться ставити, ну, 3 грама вантажок. Я зараз хочу поекспериментувати, просто поекспериментувати. Все те саме, 5 грам. Кладу біля очерета. Рак клешнями на падінні дригає і чекаємо рибу. Опа! Опа! І гляньте, недовго ми її чекали. З першого закиду і так бойко влупив. Ну, да. Влітку раки інколи просто розривають рибу. О! Хоча пам'ятаю одну рибалку, ну це було 100 років тому, блін, на змаганнях з Нової Одеси спортсмен. От він на раках, іменно на цих флагмановських раках зробив результат. То тоді я це все діло піддивився, але це було роки чи та які це років 6 вже, 5-6 років тому це все було. І тоді я все прикупив цих раків і інколи їх використовую. Але 100% пам'ятаю, тоді у нього, ну, вода була ще й холодна, і у нього все рівно клювала риба на дні. Він трішки так клав приманку, там спінінгом підригав, клешні бовталися, і рибка клювала дуже гарно. А зараз в мене навпаки, в пів води. Ну, є таке розуміння, що риба десь в товщі, тому оці клешні будуть їй гарніше заводити ту рибу. На проводки, на протяжки, вірніше, клешні заводяться, риба клює, але вся риба там біля очерету клює. Доводиш вже ближче, ну, блін, клешні працюють гарно. Доводиш ближче, клювань нема.
Да. <laughs> Поклав до очерета і біля очерета риба. Ви на хлистик, ви не на мене, ви на хлистик дивіться. Спінінг бачимо, тут потужний, а хлистик от такого окуня, воно ти-ти-тин, ти-ти-тин, амортизує так, щоб він не відірвав губу. Бо буває таке, знаєте, рибаки, опа, риба клюнула, ну це ще й гарний такий окунь. Риба клюнула, він швидесенько-швидесенько починає вести. Спінінг, коли сильно жорсткий, губа відривається. Зараз чотенько під очерет, опа, сантиметрів 20 біля очерету поклав. Падає, падає, і ми починаємо проводку. Ой, блін, друзі, кладеш 3-4 метри до очерета, все, риби не буде. Чітко попав під очерет, можна би підійти, ну, можна підійти ближче, але можна і розлякати рибу. Тому краще отако акуратненько, акуратненько підкидати під очерет. Так, ну що можна сказати? Рак просто суперовий. Колір, кого цікавить колір, я тільки купую в двох кольорах цих раків. Блін, ось бачимо, зацепився. Ну, добре, в двох кольорах. Зараз покажу, тому що тут є, якщо там у мене ці хітомі, влохи супер клюють, то раки, ну, особливо мені подобається в 133-му кольорі і от в цьому кольорі віолет. Віолет — це 105-й. 105 і 133 колір. В лохі я кидав, ну, буває клює, але ж в 133-му 100% круче. Просто от можете більше нічого не брати, брати тільки 133-й. Не хочу я туди лізти, мені краще обірватися. Трішки переставився. Ага, і попав на міляк. <laughs> Але риба тут теж є. Недалеко я переставив човна. Рака я не міняв. Рак працює. Ще раз хочу напам'ятати, зараз поки акція 3200 цей спінінг. І, ну, якщо будете щось там купувати на флагмані, обов'язково візьміть цих раків.
Іду от зараз на цій точці, очерет в воді, ну, на дні. Відчуваю, як силіконка б'є, б'є по очерету, і біля того очерету стоїть окунь. Трішки, ну, там, де я до цього стояв, там глибина, як я казав, там 5 метрів. Тут міляк. На міляки оця вся трава, очерет, але там стоїть риба. Роблю закид на міляк. Торчить там очерет. Можна було поставити офсетного гачка, але ну, от я скільки кидаю, я не зацепляюсь так мертво. Веду, веду, чую, як хлист, ну, в бланк як б'є той грузик там шнуром, чимось флюром б'є по тому очерету, опа. І гляньте, в тому очереті стоїть голодний окунь. Так, не поняв, давай, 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 давай. Ось, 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 десь іде, іде, іде. Він доганяє. Є. Блін, дрібний. Доганяв, тому що він дрібний. Друзі, ну, нема сенсу. Сьогодні вигуляв цю палку, показав вам, як вона працює, показав і для себе, ну, давненько, я по чесноку, давненько не рибалив я цими раками. Так, заплутався рак. Буває таке оці клешня, а особливо коли ну, в таких умовах, де очерет, де зацепи, ведеш, ведеш, буває таке, що клешня за гачок зацепляється. Але сьогодні на риболовлі я офсетного гачка не ставив. Сьогодні все з відкритим гачком. Сьогодні 5 грам в кадрі. Новинка 25-го року. Це кеншин в монококі солідний. Ну, це я так вже жадібність, ота жадібність риболовна. Ще б одного, знаєте, впіймати. Дивіться, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. А я, чесно, оце останнього спіймаю і буду їхати додому. Опа, ось все. Ось він клює. Ось зацепи в очереті. Здьорнув. Знову, давай, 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 хлистик. Ось хлистик відпрацьовує. І отако, отако бачили. Блін, ви не бачите, друзі, я ж камеру на себе направив. Ось він сидить. Все у прямому ефірі. Він зійшов, але він там був. Трава, очерет, окунь там був. Блін, ну так нельзя. Так, друзі, додому їхати не годиться. Останній, останній.
Ну все, все, не підсікаю, просто не підсікаю. Він підвисає, супер підвисає. Клешні там бовтаються, він просто їх глубже і глубже засмоктує, тому навіть і підсікати не потрібно. Блін, окуневе Ельдорадо, де мій садочок, друзі, де мій садочок? А, садочка я не брав. Ні садочка, ні кукана. Можна тут надьоргати на засолку рибки і, знаєте, в кількості. Блін, ну я не знаю, коли цей останній закид. Вже ж разів 5, да, мабуть, сказав, що це останній, останній. Треба їхати додому.